Всім привіт! Ми ж зараз в Велмарті, двадцять п'ять років разом, прикиньте. А що за полтинничок? Купує від п'ятсот гривень, вау. Ага, і отримай куп... Ну ніхто не буде купляти. Ні від п'ятсот, ні до п'ятсот. Мене цікавить одна ковбаска тут. І все. Хоча такий гарний сир з вигляду. сорок сім гривень кусочок, швейцарський. Угу. Коротше, як ви поняли, зараз трошки обзор цін буде. Небагато, но буде. Камеру надо, блін, крутить. О боже, мінус п'ятдесят, мінус сорок, мінус тридцять. Щось таке попридумували, аж самим їм не смішно. Так. Це зразу на вході куча всяких акцій. Давайте на общі зараз глянемо. Нас цікавлять общі. Та я там хочу запечену курячу ковбаску купити і, і в принципі, все, їхати додому бігом. Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні понеділок, але відео ви дивитеся вже вівторок, бо я його те, що й не встигну, і треба завтрашній день якось закрити. Завтра подивіться шорти, там цей відосик, прошедші відосики подивіться. Хто не подивився, там велопрогулянка непогана. Ну, сьогодні не захотів нікуди їхати. Центр ми обкатали, білу альтанку обкатали, алмазний обкатали. Ось бачите, яка зараз акція. Кстати, до, зараз я вам скажу, до шостого чи до двадцять восьмого. А, отже, до восьмого нуль шостого. Бачите, діє акція з двадцять п'ятого по нуль восьме. І ось отаке, типа, вони нам обіцяють. Знижки до мінус п'ятдесят на п'ятсот товарів. Угу. Ну, коротше, ми поняли, да? Тепер общий сорок сім гривень. Та ні, ні, ні. Зараз ми глянемо, чи та ковбаска є. <coughs> Ой, сорі. Сорі, сорі. Сосисок я набрав. На роботу собі. Мухтару є, саме головне. Це, думаю, колись на Новий год ми брали. Не помню, чи по цій ціні, чи там двісті п'ятдесят гривень була вроді. Оця горбуша ікра красна. Вже все й не спомниш.
Так, все, да? Побачили? Я думаю, ви все побачили. Це, коротше, як колаж, колаж, общий колаж. Ну, половина в тому колажі немає цін.
Ми можемо взяти поляну косу. У нас три бутилки.
На бокових полках, коротше, на цих вітринах бокових завжди є здоровими, бачите, як цифрами написані акції. Я не пойму, що це сідо чи кідо. Це нас поляки поять, стопроцентний сік, типа апельсиновий. А, ну, за таку ціну вірю, вірю, що сто двадцять гривень полторушка. сто двадцять гривень полторушка, поляки, а по чому у вас він? Ну, якщо це польський. Ну, судя по цих каракулях, це вроді Польща, да? Ну, давайте гляну. Блін, таким апельсин, де тут виробник? М, Може, ви побачите. Ну, я вам отак зроблю. А, от. От там. Мені треба далі дивитися. Концентрат, що ж, ви- м, умови зберігання. Та що ж ти, де ти виробник? Так, а ну читайте. Та ну, я думаю, Польща. Чи Іспанія, не знаю. Та я... Хух, який він тяжолий. Все, пішліть від нього. У мене спина заболіла. Все одно ми його брати не будемо. За сто дев'ятнадцять гривень. Ні, томатно, лучше томатного сока я наберу. А що це таке? Що це таке? Що це? А, це мівіна якась модна. Курка. Це якась мівіна появилася. Ні хрена себе по двадцять чотири гривні. А сама мівіна сколько? П'ятнарик, кажись. Якісь виробники в нас нарисувались, взагалі непонятно, що це за чіпси. Чіпси кукурудзяні шістдесят вісім гривень шістдесят сім. Техас. Це типа острі.
Рис басматі. Да. Я не знаю, сто сорок, сто п'ятдесят гривень банка якось. Що це, олія якась кокосова. І куди ту олію, на хліб мазати чи на що? Оце така, коротше, не буду сильно критикувати, ну, колись ми брали, не ухті. А зараз воно ще, воно тоді стоїло двадцять з чим-то гривень, то нам не, не сподобалося. А зараз воно, воно вже сорок сім таке, знаєте, не ухті, не очень. Коротше, отстой. Ну що тут можна подивитися Барілу? Ой, Барілу, Реджі, полтинник. В принципі, полтинник. Ой, це треба дзвонок другу робити. Вроді ми брали її по сорок вісім, а якщо сорок дев'ять двадцять сім стало, то це, я думаю, ой, не дуже і страшно. Вау, сигналізація чи що? Чи то визивають патруль для мене. А і, кстати, щось... Блін, прикиньте, дотронувся до, до банки, трохи током стібануло. Мені взагалі це... Я такий наелектризований, чи я не знаю. Стожари олійку ми таку раніше брали, для жарки непогано. Непогано. Ну ціна ж теж непогана. Зараз ми бокові пройдемо. Бокові ці вітрини, де акцій дуже багато. Мужчина, карта, готівочка, все это приветствуется. сорок шість гривень, двадцять процентов. А ми, короче, употребляємо эту п'ятнадцять процентів. Ну, вона не така жирна. Молокія, це у нас Харків. Харків нас заполонив, пооткривали свої эти фірми, чи як воно там, ФОПи свої. І це Молокія одна із них. І, короче, тепер нас нагружають своєю, своєю е, продукцією, да? Правильно так сказати. Філадельфія, то по, по... О, кстати, по білоцерківськи. Оце, кстати, можна взяти. Так, давайте заповнимо. Возьму оцей Філадельфію вже, що не зря сюди приїхав. Не просто познімати, а ще щось купити.
Так, трошки підніму вас до гори. А що це таке у нас? А, це якісь модні сири, да? Ой, я цвітні собирався купити. Можливо, сьогодні. Хоча сири в мене дома є, кстати. І адигейський я взяв, і там два твердих. Ой, що то в носі круте. Вроді тополіний пух уже відлітав. Ну це все, дивіться, здоровими паками. Ми таке будемо місяць. Уф, що це? Баро. Це сто двадцять гривень та паличка маленька чи кілограм. сто шістдесят грам, сто двадцять гривень. Неплохо, неплохо такі веселі акції. Хамони, мамони. Це Іспанія, походу, да? Іспанський флаг чи ні? Так. Ну, великий вибір сосисок. В основному сосиски, сардельки. Може, такі цінники для сліпих. Боже, що там? А, я, короче, рано повернув. О, тут дискотека. Тут дискотека. Вау! Ау! Ау! Так, надо не забудь сир купити. Сир отой баночки. Білоцерківський. Я вирішив, що якби стоїв п'ятдесят вісім, була б нормальна ціна. Це дорого. В А Т Б набрав прикольних сосисок. За шістдесят вісім гривень я взяв там чотириста п'ятдесят грам, ті, що до пюрешки. Я, кажись, показував уже відео про А Т Б. Ну, то прикольний і вес, і вони вкусні. Смачні. Ну, це ж, ну які це? Ну, це не знижки, це вісімдесят чотири. Даже шістдесят дев'ять. От п'ятдесят дев'ять, якби були оці міні, вони вку-, прикольні ці з індичкою. Ну, їх тут так мало, це мені таке б на роботу непогано було б взяти. Ой, двадцять п'ять років разом. двадцять п'ять років ви нас нагинаєте. п'ятдесят дев'ять зробіть. п'ятдесят вісім зробіть. Ой, сорі, дуже сильно отмудохав. А ну, щас глянем. Ось ця ковбаска, кажись, да? Ого! Це що, я таку дорогу брав? Ні, це домашня. А то, блін, ось вона остання. Прийдеться зараз забрати її, бо її не буде. Я не знаю, чи це правдива акція, ну, Оце куряча печена, ну дуже нам подобається. Такий невеликий кусочок, ну дуже смачна. І вона одна залишилась, якщо зараз я не візьму, то можу опоздати. А оця п'ятсот сімдесят п'ять, я її хочу вічно попробувати. п'ятсот сімдесят п'ять гривень кілограм, не цей кусочок, а кілограм, якщо я не помиляюсь. Да, за кілограм. триста шістнадцять грам. Ну це янтарь, а це мене бентежить, що це янтарь. А янтарь не дуже мені подобається. Так, треба взяти, щоб я так в руках не носив, щоб вона не, это, не затухла. Зараз візьмемо корзину. Для мик... О, і рюкзак положу, кстати. Ех. Ще треба газеток буде взяти рекламних. Сорі за технічні неполадки. Ну, давайте глянемо, може, от ці лапи дешеві. У мене є Мухтару на завтра вести. Ну, можна в заморозку кинути, якщо дешманські. Та, ну, в принципі. Фу. Коротше, що курячі голови, що курячі голови, що лапи курячі. В принципі, по одній ціні чи що? Ну, почти. Ну, по двадцять п'ять гривень. Я не думаю, що це крута акція. По такій ціні можна купити завжди. Чи усігда. Усігда. Усігда можна купити по такій ціні. Так що, ще я буду набиратися по двадцять п'ять гривень. Це вони вже підняли ціну, поняли? О, по баличок чотириста дев'яносто дев'ять. Форель стейк. Кажу, баличок привик, балик свинячий. Стейк. Лосось. Ммм, какой ты во льду. Так. Ну, курячу ковбаску. А, ну, заразом тоді поїхати взяти. Вон, дивіться, шашличок уже. Я випив газірованої води, в мене тепер якась гикавка. Фарш свиний. Кулінарійний. Ой, такі заманчиві ці штуки.
Балик гурман. Він дуже добрий, запечений. Ну, та ні, не буду брати, що як взяв сосиски в А Т Б, тут взяв это. Сир брі. О, кстати. Так, гниль ми не любимо. Та ми ніколи її в житті не їли гнилих сирів. А от цвітний я хотів, зараз ми глянемо. Це тут коробочка? Ні, це в сільпо ж надо. О, то такий, типа, дивіться. Нідерланди, да? Ах, ви нідерландці. вісімсот одна гривня кілограм. Що що? сто сорок п'ять гривень на цей кусочок. Ох, ви нідерландці. Нідерландці. Жорстко ви, жорстко. сто сорок п'ять гривень такий манюсенький, да? Да, дуже дороговато. Ладно, в сільпо подивимося, той набір такий, вони там зелені. Ну, я вже дивлюсь, правда, вже півроку. Ніяк не надивлюся. Надо вже купляти, а я все дивлюся, да? Що вам, прогулочку давайте. Блін, я не позвонив за хліб, не спросив. Так, давайте, поки не забув, вот этот возьмем намазку на хліб. То для мадмазелі тупо. Вона таке любить. Бо я забуду. Е, слідуючи, да? Потім я з вами з'їжджу на овочі, фрукти, глянем. Просто полтинничок — це достойна ціна. Бо все воно по шістдесят з чим-то. Перегляд. Так, а що в нас? О, згущенку перенесли на цю сторону, а була на тій стороні. сімдесят три гривня, малыш, ніфіга собі. Ну, це парень.
Шановні покупці, мережа супермаркетів «Велмарт» створила власну торгову марку «Один» для того, щоб забезпечити вас вигідними ціновими пропозиціями за першою ціною.
А, так, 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 так.
Продукція має гарні смакові властивості та якість, яка не поступається відомим брендам.
Він колись буде по акції? Ви мені скажіть, він колись буде по акції?
Вас в цьому, що четверга, п'ятниці та суботи запрошуємо на дегустацію молочної, м'ясної, рибної продукції Детальний графік дегустації.
Я не пойму, зачем робити оцей шістдесят сім, робити отам по акції, якщо його ніхто не хоче брати.
Смакуйте, обирайте товари торгової марки «Один» та заощаджуйте разом з
От він іще. Ще подожди, це другий. Ні, це сімдесят два теж.
Чуємо вас.
сімдесят два процента, короче, шістдесят сім, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, ну, все по акції роблять.
Обслуговування та сервіси просто скануйте ку ар-код, розміщений на інформаційних плакатах у торгівельному залі, та залишайте свої відгуки і враження.
Ну, те, що я хотів би, ось цю бандуру даже взяти. Якщо ті процентне зробіть, скільки раз сюди я не приїжджаю, акції на нього нема.
Ми миттєво намагатимемося вирішити проблему, надати пораду та прийняти ваші пропозиції. Ми прагнемо бути кращими для вас.
Так робіть те, що люди більше беруть, чи я не знаю.
Завжди ваш.
Ні, ну ферма заманчива, от ванільку б я б, може б скуштував
Шановні покупці, разом із благодійним фондом «Бонум Україна» пропонуємо вам долучитись до допомоги сім'ям з дітьми, які постраждали внаслідок війни, дітям з інвалідністю та дітям-сиротам.
зимою, ну не літом. Так, яєла. Яйко, яйко. Ого, сто тридцять гривень. А що це? Ну тут їх не набагато, да?
Натискайте «Так» у повідомленні про допомогу на екрані кас самообслуговування і залишайте ваш донат.
вісімнадцять штук. А, понятно. сто вісім гривень.
Давайте разом наповнювати серця дітей теплом і ніжністю.
п'ятнадцять штук. Ну, понятно. Те, що дорого, там багато.
Бонум Україна.
десять штук сімдесят шість, це якісь модні.
Допомога з любов'ю.
Злата кладка. Ну, понятно, поляки. Що, поляки вже нас яйцями кормлять, чи що?
Шановні покупці, спеціально для вашої зручності встановлені каси самообслуговування.
Я думав, вони тільки лапшою нас кормлять на уші.
Розраховуйтесь зручним для вас способом, але обов'язково перед початком сканування товарів зверніть увагу, які каси приймають готівку.
Ну, ладно, хай вони самі їдять. Ну, сімдесят два проценти. Ну, зр...
Піклуємось про ваш час.
шістдесят сім процентів, а п'ятдесят процентів. Коли акція, блін?
Шановні покупці, звертайте увагу на полицях
І так постійно, що саме цікаво.
цінника меншу ціну. Наша пропозиція на ваші очікування.
Так, я дві позиції взяв, хватить.
Ми підібрали якісні товари за найкращою ціною, щоб ви могли дозволити собі.
Ух ти, дивіться, які цінники, це на каву, да? Ну це на розсип. А ну давайте я вам отак. Індія, ніфіга собі, Індія, фу. Ви дивились відоси, як індуси все там баламутять? Это жесть. Хай вони п'ють свою Індію каву самі. Це вам так. Це чаї, да? Китай, В'єтнам, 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 Україна. Да, як вони там бадяжать, то в таких, як їх,
Хочеш працювати і зростати у команді однодумців?
условіях, чи як правильно сказати.
Тоді запрошуємо до ВЕЛМАРТ.
Ага.
Дружній колектив, стабільна конкурентна заробітна плата, комфортний навчання.
Ну, ви ж, хто дивився відео з базара, сама дешева капуста на базарі двадцять п'ять гривень, тут тридцяточка.
Стань успішним.
Так що будьте в курсі діла. Так, а я тут був чи не був?
У відділі вагових
А, ну це для салатика, це нас не цікаво, така ціна заманює, да?
за упаковкою, а любителі запашної кави ще можуть
сорок сім, сорок вісім.
безкоштовно. ВЕЛМАРТ з турботою
Бананка. Ого, тут дорогі банани. В А Т Б, кажись, по шістдесят чи по шістдесят з чим-то. Так, молода картопля. Ой, яка вона страшна. Ой-ой-ой. Якась мелка, зелена. Дуже страшненька, да? Я в А Т Б таку красиву набрав по сорок теж, по сорок, подождіть, по сорок гривень, да, чи по сорок з копійками. Ну, я вже не помню. Ще й сьогодні брав і вже не помню. Та просто я поняв, що ціна так норм, раз і взяв. Ну, з цієї сторони ще ось можна. Я отаких понабирав здорових картошин, це якась мілочунка. Так, капусту ми з вами глянули. Крупа пшенична ще й полтавська, ніфіга собі. Вот это да. А сахарози, сахарози, цукор, пісок ваговий. На развес. двадцять сім гривень. Та нормально вообще. Цукор держиться. Цукор не дорожає. Тобто давно в пакетах тридцятка, ну саме більше вроді. А на розсип даже вроді подешевшало. Зимою було дорожче. Так, куди ще її попхнуть? Додому лучше, наверное, попхнуть. Може, що це з яблуками? Ну, подивіться, ну як за них ось можна заплатити сімдесят гривень. Одне хуже другого, мелкі, погані. Навіщо їх оце набирати, привозити і ними торгувати? От навіщо? Кстати, клубника. Блять, охоронник став, блядь. Динька. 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 Так, ну це у нас хватає своє є. Почти своє. А ось сам дешеві яйця, ті, що розсип'ю. Да, ну не дуже вони дешеві. п'ятсот шістдесят один, ой, п'ятсот шістдесят один, п'ятсот шістдесят один. Ну вони такі крупненькі.
Нормально. Давайте до клубники, а то він нам перекрив путь. Охоронець. двісті гривень. Ну і понятно, що тут ось сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, сто сімдесят дев'ять гривень гниль. Що це? Полуниця вісімдесят три за... Це що, за коробочку чи що? Ну, коротше, гниль. Гниль. А ось черешня ще шістсот сімдесят дві гривні. За що? За кілограм? Да, за кілограм. Подивіться на неї. Що це за мелочі гнила? шістсот сімдесят два за цю гниль. Я не знаю, чи люди лохи, щоб таке купляли, чи не по-, чи вони думають, що люди лохи. Кому вони сучать оцю байду? Ой, любив я тут іноді скуплятися, отакі покупав. Це вони щас вообще їх модними зробили. Мені нравиться цей заварний крем, який він там поганий не є, ну щось я так його любив. Ну, щас я трошки обходжуся без цих приколів усіх. Це можна було мадмозелі купити, вона таке любить корзинки такі. Так, друзі, ну що, давайте, мабуть, нафіг з пляжа, бо мене, можливо, в інший раз. Коня ж теж надовго не можна оставляти. В інший раз ще обзорчик зробимо такий, може, сочніший. Ну, коротше, роз, розберемося. Так, ідемо на касу, не знаю. Самообслуживання не дуже й хочеться, хочеться, щоб это... А там черги, да? Ага, там черги. Вже дві каси працює, понеділок, може, із-за цього. Ну, окей, окей, окей. Так, що? О, ну, я ж вас не попросив. Блін, може, а хрін ми віддали, бо полиця ж нема. Це гірчиця, ну гірчиця в нас є. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Ну, не обов'язково. Головне, підписочка вам. Тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях велопрогулянок, обзорів цін. Или просто те, що я купляю. В основному так. Все, давайте, пока-пока.